Всім привіт! З вами, як обычно, я, NEXIDAY. І сьогодні ми будемо дивитися новий Стантіо. Я тільки його скачав. Давайте подивимося. Скачати Стантіо, вот, давайте. У мене тут новий аккаунт, тому може, ще по ньому буде як чити. Так. Пізніше і воу. Круто насправді, да? Ой, нам генезіс дали. Тут нові бокси добавили. Нову колекцію даже. А от, наприклад, на якісь у такі колекції. Ні, не добавили. Є 8 єс, та ти що? Та ти що, ви не бачите, що добавили? Круто. Ну що, давайте трейдича. Чи що? А, ні, я хотів тоді. Давайте в онлайн підемо, щоб там заробити грейди. Давайте. Тут я чув, що тут онлайн добавив. Ну, тут і був онлайн, але він не робочий був. А зараз реально він робочий. Давайте я щас. Так, все, давайте. Погнали. У мене скінів нема. Ну, давайте я зараз настрою все. Право. Так, давайте. Заряджування це буде. А. Так, інше все. Давайте ставить, що нам надо, так сказать. А, давайте я вам розкрядку солью. Ну ладно, давайте. Чувствительность 0.66. Ну, в общем, 0.66. Чувствительность. О, так вот. Тут 0,63. А, точка 63. Так. І. Прискорення 0. Отак от. Все. Прицел, ну, я його самим наставив, ну давайте покажу теж.
Давайте я сейчас сам настрою. Це не мій прицел, я просто собі настрою так. Джегою. Так. І розкрятка чуть не забув. Не забув. Давайте розкрятку ще. Зробимо собі і погнали, наверное, в дуеліку. Давайте в дуель підемо. І там ми заработаємо дуже багато гайди. Давайте я скрятку ще вам солью, ну ви вже бачили. Ну, давайте. Все одно. Так, тут. Стрільба отак от. Це тут. Отак от. Прыжок. Так, стойте. Сейчас я. Ну, сейчас я настрою і вернусь. Ну все, я настроїв. Погнали. Все, давайте пробувати дуель. Давайте. Раз, два, три. Блин, якщо сейчас запустить, то буде просто красно. Реально, буде красно. Ну, блин. Дайте на командний бій, наприклад. Це реально всі немає. Реально? Реально, ну ладно. Давайте тоді на новій карті, кстати, Фафаяс добавили її. Та ти що? Давайте на Фафаяс. І будемо пробувати новий ножик. Давайте. От реально буде інтересно подивитися на новий ножик. Ой, реально, кстати. Це як в стендофі. Блин, блин, зайка, що тут смока нема. Ой, якого Молотова. Було б реально круто. Реально, давайте я сейчас зроблю так от. Я думаю. Да, я знаю як. Давайте я зроблю.
Давайте я куплю нові скіни. Як вам ідея? І протестимо їх. Давайте нові, наприклад, перчатки. Всі нові перчатки давайте купимо. І будемо тестити це все. А, недостатньо коштів. Давайте тоді так от зробимо. Ну, отак от зробимо. Тут потім. Отут давайте купимо це, М-ку. Всі круті штуки. Давайте. Угу. Давайте що ж ще можна купити. Давайте. Угу. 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 Все, так от купляємо все цілий сет. Інвентар. Давайте інвентар у грі. О, кстати, показати вартість інвентарю. Ви пам'ятаєте, що таке було? Такого не було. Ну ладно, давайте зробимо. Так, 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 так. Отак от все поприміняємо і підемо дивитися на новій карті. Ой, круто. Скажите круто. Реально круто. Реально круто, реально. Оце реально круто було. Чесно. Ой, ой, ви бачите це, друзі. Я залітаю в контенті. Подивитись на цей седик. Давайте отак от зробимо. Дивитись. О, нове оружие. Давайте перетестимо. Реально круті оружие. Давайте тоді візьмемо. Давайте за те присоединимося. І тут М-ку подивимось. Дивитися, яка М-ка красива. Круто, друзі, обнова реально крута.
Так тут і нові анімації завезли. Ви що, друзі? Друзі, що це за така приваточка? Стойте! Если всі анімації завезли, то получается і на М9 є анімація. Давайте перевіримо. Ви знаєте, що давайте зараз куплю я седик якийсь. Там дешевенький. І подивимося, чи реально насправді. Прикиньте, реально. Давайте я зараз подивлюсь. І погнали дивитися. Ось щас. Реально! Нові анімації, дивитись. Реально бачите? Ой-ой, скажи, так круто. Друзі, так це все, це імба. Круто, даже на М9 не посойомають. А давайте на керамбіт якийсь. Керамбіт, давайте якийсь. Ну, такий простенький. Купимо. На керамбіт, наприклад. Ну-ка, давайте. І на керамбіт. Бачите, друзі, бля. Воу. Ну круто, реально круто. Воно реально круто. Бачите, це. Уй, нові анімації. Давайте вспоминати, на що ще нове було. А, на бабочку, на бабочку. Давайте на бабочку подивимось. Давайте якусь таку. Ні. А давайте зразу седик. Я знаю один седик. Він дешевенький і крутий, кстати. Так, отакий седик. Все, давайте примінимо його. Подивимося це. Насправді. Реально, даже на. Як його? На бабочку завезли, ви бачите, друзі. Ой-ой-ой, що це за такий питає стантірів? Кажите, це даже не похоже на стантірів, питає. Тому подивитись, як. Ой-ой-ой. А давайте пасхалки пошукаємо, як вам ідея. І ботів даже переработає, як обычно. Осмотр гранат? Ні, ну, друзі, це реально круто. Просто тут нічого не скажеш. Це така круто, так. Реально круто. Тільки зайка, що як моє того нема. Моє того. Тому це зайка. Вообще це круто. Давайте які ще нові анімації були.
А, точно. Танто був. Давайте танто купимо. Танто, ось він. Танто. А, ну ще танто і кунай був. Так. Ну, давайте продамо щось. По типу такого. По типу напрямай. Ну, блин, зайку, ну нічого плюсу. Нам хватить на танто. А на оце ні. Ну, я потім ще продам перчатки. Все, я їх примінив. Танто. Погнали на танто подивимось. І на танто? Та ні. Не вірю. Реально і на танто, бачите? Ну, друзі, ну це вообще лайк надо ставити. Обнова реально лайк. Хорошо. А давайте на мені на кунай хочеться. Давайте на кунай. Давайте отак от зроблю. Воу-воу. І до нього якраз таки садик прикуплю. Такий. І таким ще один, не знаю, садик. Тобі гренс. Все отак, отакий садик. Давайте на нього подивимось. Друзі, що за... І на це добавили. А, кстати, ставте лайк, хто хоче собі кунай і з новою анімацією. Це нова. Ой, кому нравится нова анімація на кунай. Та це ну та. Мені вообще імба. Мені нравится, коли ну це дерзай в руки. Це щось неймовірне. Ну, ще на УЦ був, я помню. Давайте бабочку поїдамо. І купимо ще один такий. Давайте фенг подивимось.
Давайте дивитись. Оп. Опа! Ё-моё, ви бачите? Даже на це є. Oh my. Ви бачите? Це пілотики. Ну це обнова крута. Реально крута обнова, бачите, що тут происходит. А давайте чому ми своєму? Ми змогли отак от зробити. А давайте на комбайн обычный. Є анімація. Ну-ка. Реально, походу, є. Даже на обычный нос кабай є анімація. Давайте на М9. Така же оригінальна анімація, як в стендофі. Давайте на Керамбіт. Така же оригінальна. Давайте на дві команди. О! Я заявив! Я не знаю, як я це зробив. З першого разу. Ну чо? Круто. З першого разу заявив чесно. Даже і ось, бачите, там дві команди є. Прикольно. Ну, давайте на бабочку. Бабочка теж є. Давайте на фліп. Тес є, от бачите? Давайте кунай. Тес є. Давайте Скорпіон. Тес є. Я не знаю, як це описати. Тут на всі скіни, всі анімації. От реально. Давайте даже на тычки. Даже на тычки есть анимации. Ну, це щось реально круто. Скажи, так круто. Ну, давайте куколі. Тес є. Я не знаю, як це описати. Ну тут на всіх, просто на всіх ножах є анімації. Давайте на Мантіс. Ну, є і конечно. Все, Мантіс є. Давайте Фенг. Тес є. Давайте даже Юки Ханс. Погодите, ви пам'ятаєте таку анімацію? А, це із як його? Це із Кіцуне Dreams така була штука. Прикольно. Давайте даже новый нос. Кстати, новый нос. Чего новый нос зробили як М9? Що це за тут змінення такі?
А, ми ще у цей Стінг пропустили. І на нього теж абсолютно оригінальна анімація. Ні, ну це я считаю саме лучше обнова. Реально. Це, наверное, сама лучша обнова, яку я ще бачив. А давайте на у цей SM1014 анімацію. Теж є, от просто тут на всі скіни, всі анімації. От просто всі, які тут вообще є в ігрі. Та ну, тут даже пулемет добавили. Ви пам'ятаєте, що тут був пулемет? Тут за його, по-моєму, не було. Чи був? Та не було його, я помню це точно. А тут тупо не було. Ладно, давайте. Юсп. Давайте. Тут просто всі. Та ну. Даже на це є. Даже на Фамус є. Ні, а що це за приватка? Скажите, це стендоф? Це тупо стендоф. Так все його, це просто автоматично стає стендофом. Ну що тут просто все є. А якщо он раніше буде робити, то все це лучше, чим Stand Knife даже. Тут самі нові анімації. От просто М9 Байонет. Скажите, в стантірів оця анімація на М9, вона лучше переработана, чим в Stand Knife. От реально. Ну, бачите, як він круто, ну там за все дороге було. А тут реально все так плавненько. Я не знаю, що це за, типу, за ігра, ну. Блин, ну це хайос клас. Реально, все як. Це обнова, скажи так. Ладно, давайте прощаться. Сейчас я буду вже записувати ролик, де я буду трейдиться стантірів. Да, я вже сьогодні чуть-чуть потрейдився, там подкрав гілдбокси і все таке. Але зараз я викраду природу землі. Тільки я вже не буду рассматривать обнову, я просто буду качати просто до красивого инвентаря. І вам дам пример. Ну давайте, всім пока, пока, пока.